Разом нас багато, нас не подолати.
Шановне товариство, сьогодні ми зібралися з нагоди виходу книжки видавництва «Кліо» доцента української мови, доцента кафедри української мови Національного університету Києво-Могилянська академія Надії Трач. Власне, це книжка про слогани та лозунги Євромайдану. Авторка пов'язала ці події із минулою історією України сучасною. Будь ласка.
Дякую. Отже, рада вітати в файному місті Тернополі. Христос Воскрес! Отже, коротко про книжку, бачите її. Це така невеличка збірка соціолінгвістичних есеїв. Ну, власне, коли я зайшла, в книгарню є, підходячи до полиці з новинками, можна побачити досить багато книжок про Майдан. Так? Власне, ідея цієї книжки виникла ще під час подій Революції Гідності, але потім, коли я побачила, скільки книжок з'являється про Майдан, в мене трошки так опустилися руки, і я подумала, що, напевно, я не буду її писати. Але все ж таки, якби ця ідея мене не покидала, і я зрозуміла, що пишуть про події Майдану, тобто в більш історичному плані, тобто з'являються фотоальбоми, з'являються збірники уривки з Фейсбуку, а аналізу мови Майдану поки що ніхто не зробив, тому я вирішила, що все-таки ця праця потрібна і вона буде такою унікальною в своєму роді. Отже, жанр я визначаю як есеї, але, звичайно, є наукове підґрунтя – це соціолінгвістика, дискурс-аналіз і суспільно-політична комунікація. Тобто, знаходячи певні теоретичні моменти, і також я орієнтувалася на аналіз слоганів інших революцій – це єгипетської, туніської, румунської та багатьох інших. Тому що дослідники звертають увагу, як саме протестувальники висловлюють свої почуття, свої ідеї через мову. Зараз, перепрошую, секунду. Отже, в центрі мого дослідження слоган, і наприкінці книжки додаток, де ви можете знайти понад 800 слоганів Революції Гідності та подальшого українського спротиву.
І, власне, дослідники, тобто ми знаємо про слогани в комерційному аспекті, слогани – це частина рекламного простору, але також це частина політики, так, ну, скажімо, теж політичної реклами, але також частина революційних рухів. Коли починаються революції, люди починають формулювати свої почуття. І, власне, дослідники пишуть, тут я даю кілька визначень, що слоган – це мовне явище, глибоко закорінено в цінності й норми людських спільнот. Слоган – це один із жанрів політичного дискурсу, слоган – це форма мови, тому він також відображає культуру і розвиває її. Тобто, аналізуючи, що саме продукували українські протестувальники, можна глибше зрозуміти цінності, ідентичності українського суспільства. Зараз про це детальніше. Отже, детальніше про зміст книжки, про есеї, які до неї входять. Спочатку я роблю акцент, ну, після опису теоретичних певних моментів на лексиці, яка з'явилася в цей період. Скажімо, слово «Євромайдан» було визнано словом року 2014, слово «кіборг» було визнано словом року 2015 за частотністю вжитку не тільки в українських, але, ну, скажімо, щодо Євромайдану, в російських медіа. Власне, Майдан є давнім запозиченням з тюркських мов, ймовірно, з перської, означає площа, але в сучасній ситуації ми бачимо, як змінюється його значення. Майдан стає синонімом протесту, боротьби за права людини. І, власне, Євромайдан – це і протест за європейські цінності, і також компонент євро в українській мові означає щось високого гатунку. Можемо побачити там єврошпалери, євродвері, тобто це революція високого гатунку. І, власне, слово «Майдан» творить нові слова. Скажімо, слоган «Майданемо Януковича», який запропонувала партія «Демократичний альянс», або такі терміни, як майданізація, або ж негативні майдануті, майдауни. Тобто це слово, навколо якого твориться власне, цілий ряд нових слів. Далі йде есей про риторику як дзеркало ідентичностей та цінностей, тому що основна ідея книжки полягає в тому, що мова насправді відображає все, що відбувається в суспільстві. Щось змінюється в суспільстві, виникають нові слова, і, власне, аналізуючи їх, ми можемо зрозуміти, як змінилося суспільство. Ідентичність – це дуже таке модне поняття для дослідження зараз в центрі взагалі світових досліджень, тому через процеси міграції. Скажімо, знову ж таки, заходячи в книгарню «Є», одна з перших книг, яка мені потрапила в руки, це про українську ідентичність в період глобалізації. Вона буває різних видів. Тут я, скажімо, підкреслюю, аналізую в книжці регіональну ідентичність, наприклад, в слогані «Схід і Захід разом, обіймися Україну».
Ну, власне, тут акцент на єдності країни, або, скажімо, під час Євромайдану також там Коломия – це Європа, Тернопіль – це Європа, Чортків – це Європа. Можна було побачити такі слогани або просто маркери, де перебуває власне представники певного регіону. А ще один яскравий приклад – Вітя Нізлі Троєщину. Тут можна розглядати його як певну соціальну ідентичність. Троєщина – це район в Києві, відомий своїм таким кримінальним трошки середовищем, гопниками, яких ми бачимо так на фото. І, власне, таким чином вони передавали свої емоції, так, звернення до президента. Цих хлопців я сама на власні очі бачила, і коли побачила в інтернеті їхній плакат, то, звичайно, зберегла. Він був досить такий експресивний. Власне, ці всі вияви ідентичності можна було побачити на йолці, яка була центром Майдану. Тут бачимо назви різних міст і обігрування, висміювання мови політиків, наприклад, у слогані «Наша йолка просто бімба». Тобто тут маємо знущання із мови Януковича і з мови Азарова, відомої як Азірівка. Далі наступний есей я аналізую цінності Майдану через призму граматики. Можливо, звучить так трошки, ой, це щось буде така лінгвістика, так, але насправді я тут не граматика тут не в суто лінгвістичному сенсі, а теж в сенсі цінностей. Я звертала увагу, які саме особові займенники використовуються. Скажімо, багато слоганів були сформульовані із займенником «я», я крапля в океані, який змінить країну, я тут не за гроші, я не піду з Майдану до відставки Януковича. Тобто це передавало те, що ну, власне, ми здійснюємо свій персональний вибір. Або ж інший приклад протиставлення. Вони обирають кремлівські гроші, я обираю європейські цінності. Також актуальними були інші. Наприклад, змінюємо країну, перепрошуємо за незручності. Тобто тут акцент на, власне, такому понятті, як ми, так, тобто це вже спільнота, яка змінює країну. Або ж, скажімо, ще слоган цікавий: ми українці, нам набридло пишатися, ми почали щось робити. Наступний есей представляє суспільні та мовні функції слоганів, адже слогани виникають не просто так, і як аналізують дослідники революції, вони здійснюють певні функції. Вони об'єднують людей, вони формулюють їхні цінності, передають їхні повідомлення владі, світу, медіа, протиставляють протестувальників і владу, знущаються з влади, повалюють зрештою владу. Ну, скажімо, слоган «Слава Україні! Героям слава» він об'єднував всіх протестувальників, ним віталися і в метро, і заходячи там в намет до інших майданівців, хоча спочатку сприймали досить критично. А з іншого боку, слогани виконують мовні функції, наприклад, емотивну функцію, тобто передання емоцій, як ми бачимо на фотографії, ви прекрасні, я вас люблю, тобто це любов, підтримка до інших майданівців.
Ще одна цікава функція – це поетична функція мови. Коли ми намагаємося сказати щось красиво, не просто передати повідомлення, а поетизувати його. Наприклад, «Моя доля, мій дім, моє далі, мій довг, моя дія, Майдан». Або ж згадуваний вже як крапля в океані, який змінить Україну, трансформувався в інші. В кожній краплі сила океану, ми океан, а не ковзанка та інші. Наступний есей присвячено таким явищам мовним, як ефемізація та дисфемізація. Ефемізм – це зворот, який пом'якшує сказане. Наприклад, ми можемо сказати, там, врізати дуба, померти, можемо сказати відійти в небуття, м'якше. Так? І загалом для української мови характерна ця м'якість. Наприклад, професор Лариса Масенко підкреслює, що навіть в нашому гімні так, ми співаємо «воріженьки», згинуть наші воріженьки, що ми навіть ворогів якось так лагідно називаємо. Це теж було під час Майдану, скажімо, беркутушки, так, беркутята, далі це перейшло зелені чоловічки під час анексії Криму. І, власне, тут приклади, які ви бачите, популярний це, до речі, з тернопільського сайту «Питини понихи». Тобто тут дорослі розуміють, що мається на увазі, і це певна навіть вербальна така агресія. Діти, ну, скажімо, моя племінниця перша, вона сказала, ну, Путини – це Путін, а далі я не розумію, що це таке, якби. Тобто тут ніби ми і, власне, дисфемізуємо, тобто дисфемізм – це якраз грубі вислови, і з іншого боку ми приховуємо цей грубий вислів. Або ж часто вживався тюремний жаргон, наприклад, Ялинковича на нари, в парашу і так далі, щоб підкреслити, власне, його тюремне минуле. Ще приклади. Зек при владі, горе для народу, наука для виборців і щастя для клану та сім'ї. Тобто тут вже сім'я в іншому значенні, не як синонім до родини, а як близьке олігархічне оточення екс-гаранта. І, власне, ще один есей присвячений архаїзації та модернізації, тому що під час протесту майданівці зверталися як до історії, до минулого. Скажімо, ось це цікаве зображення, якраз неподалік видавництва «Кліо» на вулиці Грушевського, там, де відбувалися бойові події. Маємо трьох українських класиків, проте стилізованих під майданівців, з цитатами з них: Тарас Шевченко «Вогонь запеклих не пече», Леся Українка «Хто визволиться сам, той буде вільний» і Іван Франко «Наше все життя – війна». Тобто тут ніби використана класична культура, але надано їй вже модерних рис. Ну і, власне, якщо повертатися ще до класики, Шевченко був досить актуальний, так, дуже багато цитували його. Або, скажімо, зверталися до таких традиційних цінностей, як релігія, там Бог і Україна понад усе, голосом народу говорить Бог.
Або ж цитували, скажімо, Любомира Гузара: «Голодного можна купити, вільного тільки вбити». Тобто таким чином, якби підкреслюючи традиційні цінності українського народу. А з іншого боку, протестувальники обігрували масову культуру, рекламні гасла, наприклад, слоган компанії Coca-Cola «Свято наближається», майданівці бачили в такому тлумаченні. Або ж «2014 буде весело» – це уривок справжнього рекламного слогана, це реклама аквапарку, яка, за іронією долі, була розміщена в центрі бойових подій. Ну, ще з таких цікавих, скажімо, там також реклама фітнес-центру, там «Приходь і будь сильним» або щось таке, і, власне, серед цих подій. І, власне, останній есей присвячено динаміці революційної риторики, тому що, ну, скажімо, я з покоління, яке називають там втраченим поколінням, власне, ми пережили крах Радянського Союзу і, ну, власне, зміну таких ціннісних орієнтирів і, ну, принаймні, три революції. Так? Помаранчеву я теж була студенткою, брала активну участь, тобто в мене є спогади про неї, ну і є певні дослідження теж. Революція на граніті, я пам'ятаю, десь так з екранів телевізора, ну і теж є цікаві фотоальбоми. Я спробувала подивитися, як змінюється ця риторика. Якщо студентські революції на граніті, ну, власне, ще якось деконструювалася риторика Радянського Союзу, скажімо, там Чорнобиль, світле майбутнє всього людства, тобто вони намагалися обіграти ці фрази. Помаранчева революція – це більше такі персоналізовані гасла, як там Ющенко, Юля, так? Хоча вже тоді з'являються і гасла там «Свободу не спинити», які, ну, власне, апелюють до цінностей. То, власне, Євромайдан – це вже таке розмаїття гасел. І, скажімо, якщо починалося з студентського майдану, студенти скандували без політиків, вони не хотіли, щоб політики брали участь, то пізніше, ну, там, скажімо, єврориторика «Україна – це Європа», хоча тут бачимо і такі гумористичні «Хочеш Європу, піднімай попу», тобто починай щось робити, то далі вже змінюється риторика, вже народ не хоче вступати в діалог з гарантом, а каже йому просто «Вітя, чао». Ну, власне, ще з таких цікавих прикладів, вже на початку революції, в перші дні, в мережі з'явився слоган «Я українець, я не можу зберігати спокій». Він походить від британського ще з часів Другої світової війни «Keep calm and carry on», тобто зберігай спокій і рухайся далі. І, власне, далі він трансформується, там «Зберігайте спокій та гостріть вила», це було ще до революції, також «Зберігайте спокій та підтримуйте армію».
Не торгуйся, євроінтегруйся, в Європу без Януковича, тобто те, що пов'язане ще з єврориторикою, а вже коли починаються події на Грушевського, з'являється графіті «Наші крути тут», тобто звернення до подій минулого і порівняння з початком ХХ століття. Ну, власне, вже багато я говорила про джерела слоганів, тобто бачимо, що вони дуже розмаїті, це і помаранчева революція, скажімо, навіть в назві книжки, так, «Разом-сила». Ця сама ідея виникла ще під час помаранчевої революції, я вважаю, зі слогана «Разом нас багато, нас не подолати». Під час Євромайдану він трансформувався «Разом сила, разом ми сила, разом до перемоги, разом до кінця». Протести в інших країнах, власне, вже згадувала британські, так, популярні пісні, скажімо, дуже популярним слоганом було «Київ, вставай, Україна, вставай» для мобілізації більшої кількості людей, що, власне, є, звичайно, натяком на пісню Океану Ельзи «Вставай, мила моя, вставай». Народна культура, наприклад, «Чорні брови, карі очі, я до Путіна не хочу» скандували дівчата ще під час студентського Євромайдану. Українська та світова література, власне, Шевченко найбільш цитовані історичні події, теж вже згадувала. Також цитували Конституцію, особливо п'яту статтю про те, що право на владу, народ здійснює владу в Україні. Ну і, власне, зараз теж бачимо, що творчість ця триває, люди створюють плакати, як дизайнери, так і просто аматори, тому що, власне, почався воєнний конфлікт, і слогани також виконують функцію підтримки бойового духу. Там, підтримуємо свою армію, врятуємо країну. Або ж такі слогани, які представляють жіночу ідентичність, «Брате, я за тебе молюся», «Війська спеціального призначення, фатальне побачення» та інші. Також бачимо, власне, цінності життя в дитячих малюнках, які діти передають для воїнів АТО, повертайтеся живими, тобто це гасло, яке популярне і в піснях, і, власне, в дитячих малюнках. І, власне, ідеї Майдану поширюються на пострадянський простір. Це фотографії з мітингу після вбивства Бориса Нємцова. Бачимо, пропаганда вбиває. Або ж наш слоган «Герої не вмирають» теж використали росіяни і почали творити також свої. І далі триває, власне, Майдан щодо звільнення наших активістів, зокрема Надії Савченко. Тобто тут бачимо мітинг на Софійській площі «Надія, з тобою Бог та твої друзі, Фрі Савченко», тобто звільни Савченко. І, власне, ці ідеї далі поширюються в соціальних мережах. Дякую вам за увагу.